Вітаю, малята! Сьогодні ми продовжуємо вчити букви та звуки. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми можемо вимовляти та чути. Зараз я назву звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте і повторіть. Е. Повторіть ще раз. Е. Звук Е називається голосним, бо наш голосочок співає і тягнеться, як ниточка. Е. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вилітає вільно. Е. Тепер я буду називати різні звуки, а ви приготуйте долоньки і плескайте, коли почуєте звук Е. Готові? Тож починаємо. У, Е, І, Е, И, Е. А зараз познайомтеся з буквою Е. Порахуйте усі букви Е. Скільки ви нарахували? Так, вірно, їх 5. Ви вже знаєте, що голосні звуки позначаються кружечком. А зараз спробуйте вимовляти звук Е по-різному. Якщо бачите великі кружечки, промовляйте Е голосно. А якщо маленькі, промовляйте Е тихо. Ви часто чули слова, які починаються на звук Е. Послухайте: Ельза, екскаватор, екран, ескімо. Повторіть ці слова. Звук Е може бути на початку слова, всередині слова або в кінці. Давайте подивимось, де стоїть звук Е в словах. Ельза. Звук Е стоїть на початку слова. Колесо. Звук Е стоїть усередині слова. Сонце.
Звук Е стоїть наприкінці слова. А ще, щоб добре запам'ятати букву Е, викладіть її з паличок або камінців. Дітки, ми ще обов'язково зустрінемося, коли будемо вивчати інші звуки. Ну а поки що пишіть букву Е, вимовляйте звук Е та пригадуйте слова, які починаються на звук Е. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!